Вітаю всіх, шановне панство. Сьогодні 18 вересня 25 року. Отакий білий гриб дубовий попався мені у моїй подорожі. Він абсолютно плотний і не червивий. Подивіться на розмір. А як так, ну, суто от скільки важить, я не можу точно сказати, але явно більше, ніж кілограм. Навіть репнуло там зверху, він абсолютно чистенький. Білий гриб дубовий. Дуби, буки. Взагалі у вересні вони в наших місцинах попадаються нечасто, і тому ця знахідка особливо цінна. Такий велетень, <clears throat> тому одного такого гриба знайшов і вже нічого не треба. Дякую всім за увагу. Бажаю чудових походів і добра.